Зараз Львів став рідним, розповідає Людмила Курченко, але відразу після переїзду з Херсона звикнути до нового міста було складно. Адаптуватися допомогли діти й онуки, які були поруч, а ще творчість і українська пісня.
Ой, місяцю, місяцю, місяченьку. Коли почала виходити співати пісні в Стрийському парку, то в мене з'явилося дуже багато знайомих, і в мене їх і зараз багато. І деякі так до мене прикипіли, що завдяки цим людям я тут вижила, вони мені просто подарували нове життя своєю увагою, своєю допомогою. Я сижу, співаю, і підходять і запитують: скажіть, чим вам допомогти? Яка вам потрібна допомога? Ви знаєте, це вартує такого дорогого, бо не кожний, не кожна рідна людина може так е, допомогти, звернути на тебе увагу.
Пані Людмила говорить, коли через російську агресію залишала рідний дім у Бахмуті, найважливішим було забрати із собою музичні інструменти.
І знаєте, я себе згадую тоді, коли я збирала речі, я поклала спочатку бандуру, акордеон, гітару, а мені чоловік каже: слухай, ти хоч якийсь посуд поклади, хоч якісь там рушники або постіль, ну що ти таке робиш? А я, мені було це саме важливіше. Я, в мене в думці не було нічого, окрім того, щоб покласти мої музичні інструменти, бо це моє життя, я без цього просто б не змогла жити.
Херсон став другим рідним містом, каже Людмила. Коли вдруге опинилася під окупацією, вирішила піти на проукраїнські мітинги.
Коли стояла там на тому мітингу, відчувала таку єдність людей, і мені було спокійно, що я не одна, що нас дуже багато в Херсоні, і що оця єдність відчувалася як якесь ціле таке ядро, коли говорили якісь фрази, що ідіть додому, ви тут нам не потрібні. Це була така сила і міць. І я була тоді горда за те, що Херсонщина має такий спротив.
На мітинги жінка ходила з прапором, який взяла на роботі в обласному палаці культури. Цей стяг вона забрала із собою до Львова.
І з першого дня я була за цим прапором. Я його ховала, поки йшла дорогою. Ось, це мій такий рідний прапор, який мене зігріває. Я його ховала дорогою взуття, там десь підкладка якась зашивала, а потім діставала вже там і стояла з цим прапором.
У Херсоні Людмила Курченко була керівницею хору народної пісні «Співочі барви», який працював при обласному палаці культури. Зараз з кожним учасником жінка тримає зв'язок.
То я сумую за кожним, за кожним хористом. У нас були дуже дружні стосунки, як така велика творча родина. Виступали скрізь на сценах, на вулицях, на відкритих майданчиках. І я дуже сумую за, за нашими заняттями, за нашими виступами. І маю надію, що ще колись ми обов'язково зустрінемося і заспіваємо наших українських пісень.
Олена Сімська, Олена Протопопова, Суспільне новини, Херсон.